Боксер із Коломиї Ілля Куницький повернувся із чемпіонату Європи. Змагання відбувалися у Словенії. Збірна України виборола на них перше загальнокомандне місце. І хоч коломийський спортсмен призового місця не здобув, та отримав цінний досвід на міжнародному ринзі.
And last but not least, Ukraine.
32 країни брали участь. Представляв Коломию Куницький Ілля, один боксер в ваговій категорії 63 кілограми.
Перший чемпіонат Європи, враження хороші, незважаючи на поразку. Програв на виході в чвертьфінал в поєдинку проти англічанина. Англічанин був хороший, досвідчений. Будемо вчитись на помилках і йти далі.
Боксував з досить таким досвідченим суперником. Чотирьохразовий чемпіон Англії. Він набрався багато досвіду, буде усувати недоліки, працювати над помилками.